Україна має стати нейтральною, а її кордони мають проходити там, де забажають люди. Президент держави-агресорки Володимир Путін вкотре заявив, що Росія готова до мирних переговорів щодо України, назвав умову для добросусідства і заговорив про нові кордони. Неодноразово про Україну та війну висловлювався і новий очільник США Дональд Трамп. Причому його гучні заяви були іноді кардинально протилежними до того, що він говорив раніше. Про всі скандальні заяви Путіна і Трампа розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Президент РФ Володимир Путін виступив на засіданні міжнародного дискусійного клубу «Валдай», де прокоментував перемогу Дональда Трампа на виборах президента США. Звинуватив НАТО у війні в Україні, заявивши, що світ підійшов до небезпечної межі, пообіцяв складні 20 років у майбутньому. Наговорив він і про Україну та добросусідство. За словами бункерного, Росія поважала кордони України як нейтральної держави.
Вы знаете, мы всегда признавали границу Украины в рамках наших договоренностей после, значит, распада Советского Союза. Но обращаю ваше внимание на то, что в Декларации о независимости Украины написано, и Россия это поддержала, значится, что Украина является нейтральным государством. Но затем и на этой базе мы признавали и границы. Но позднее, как известно, украинское руководство внесло изменения в основной закон, так, и объявило о своем желании вступить в организацию Североатлантического договора, а мы так не договаривались.
Путін також традиційно заговорив про державний переворот в Україні, причиною якого нібито став Захід.
А во-вторых, мы никогда и нигде не поддерживаем никаких государственных переворотов, не поддерживаем его и на Украине. Мы понимаем и поддерживаем людей, которые с этим госпереворотом не согласились, и признаем их право защищать свои интересы.
Російський президент при цьому стверджував, що Україні потрібне не перемир'я на півгодини чи півроку, а умови для довгострокового врегулювання. Також він назвав умовою для добросусідства з Російською Федерацією нейтральний статус України. Якщо нейтралітету не буде, то важко буде уявити якісь добросусідські відносини між Російською Федерацією та Україною, заявив Путін. За його словами, Росія нібито поважала кордони України саме як нейтральної держави. При цьому Путін нахабно стверджував, що прагне, щоб Україна стала незалежною, суверенною державою, і назвав російський та український народ братськими, попри сьогоднішні трагічні події.
Но только речь должна идти не о перемирии какой-то на полчаса или на полгода для того, чтобы снарядов им подкатили, а для того, чтобы создать Благоприятные условия для восстановления отношений, сотрудничества будущего в интересах двух народов, которые, безусловно, являются братскими, как бы это ни осложнялось риторика сегодняшними трагическими событиями во взаимоотношениях.
За словами кремлівського диктатора, Росія готова до мирних переговорів, але не на базі забаганок Києва, а на базі Стамбула. Та, цитую, реалії сьогоднішнього дня. Таким чином, Путін вкотре запропонував українцям погодитись на капітуляцію.
Вот не в интересах ни украинского государства, и тем более украинского народа. <laughs> Если это будет продолжаться бесконечно, то, конечно, это не приведет к созданию благоприятных условий для восстановления мира, спокойствия и сотрудничества между соседними государствами на длительную историческую перспективу. А именно к этому мы и должны стремиться, именно к этому и стремится Россия. Поэтому мы и говорим, мы готовы и к мирным переговорам, но только не на базе каких-то хотелок, название которых меняется, значит, от месяца к месяцу, а на базе реалий, которые складываются, и на основе договоренностей, которые были достигнуты в Стамбуле, на базе, но исходя из реалий сегодняшнего дня.
Зробив Путін і заяву про нові кордони України.
Украина должна проходить в соответствии с решениями, с суверенными решениями людей, которые проживают на определенных территориях и которые мы называем своими историческими территориями.
А ще очільник Кремля сказав, що намагається нічого не псувати, тільки покращувати.
Я стараюсь ничего не портить, только все улучшать.
Серйозно? Давайте згадаємо хоча б одну з останніх атак шахедами на Київ. І це не найстрашніші кадри того, що Путін називає покращенням. Вбиті мирні українці, діти, стерті з лиця землі цілі міста. Це покращення від кривавого російського миротворця Путіна.
Згадав Путін у своєму виступі про європейських лідерів, зокрема про те, що у нього з ними були хороші стосунки. Напевне, ключове слово тут «були». Не оминув російський диктатор і нового президента США Дональда Трампа, заявивши, що не знає, чи захоче зараз новий очільник Білого дому спілкуватися з ним.
У меня и с Трампом были нормальные отношения. Не знаю, сейчас он хочет, не хочет разговаривать. Я и с Байденом был в нормальных отношениях. Мы же с ним встречались в Швейцарии, общались, по телефону разговаривали, созванивались, шутили, смеялись. <clears throat>
До речі, про Трампа. Він стільки разів говорив, що завершить війну в Україні за 24 години після того, як стане президентом США, навіть до інавгурації. 24 години пройшли. І тиша. Тільки не в Україні. Бо Україну продовжує тероризувати шахедами та ракетами Ерефія. А скільки ще було гучних заяв від Дональда Трампа про Україну та закінчення війни? Зокрема, одіозний політик говорив таке.
Гарріс гарантовано втягне США в Третю світову війну, бо вона надто некомпетентна для цієї роботи. Зеленський ніколи не мав дозволити цій війні початися, бо вона програшна. Я сказав: Володимире Путін, якщо ти переслідуватимеш Україну, я вдарю тебе так сильно, що ти навіть не повіриш. Я завдам удару прямо по центру г***ної Москви. Я дуже добре ладнаю з Путіним. Це вторгнення в Україну було зіницею його ока. Байден нічого з цим не зробив. Він навіть не говорив з Путіним понад рік. Я спробую завершити цю війну. Путін однозначно супротивник і конкурент. Якщо ми колись закінчимо війну в Україні, на якомусь рівні нам доведеться брати участь у певних переговорах між Україною, Росією та нашими союзниками по НАТО в Європі.
Також Трамп неодноразово хвалив Путіна та говорив про те, що Україна програє війну. У лютому 24-го року Трамп заявляв, що як президент дозволить Російській Федерації знищувати інші країни-члени НАТО. Цитую: «Ви не заплатили, ви порушники. Ні, я б не захищав вас. Насправді я б порадив їм робити все, що вони, чорт забирай, хочуть. Ви повинні платити, ви повинні оплатити свої рахунки». А вже на етапі передвиборчої гонки 2024 за президентське крісло Трамп заявить, що Путін ніколи б не напав на Україну, якби він був президентом.
Катастрофа в Україні, мільйони загиблих через слабкість цієї адміністрації. Путін ніколи не увійшов би в Україну, якби я був президентом. Це ніколи б не сталося.
А ще Трамп стверджував, що зупиняв війни телефонними дзвінками і знову і знову запевняв, що якби він був президентом, то до такого б не дійшло.
Росія ніколи не повинна була б воювати з Україною. Якби я був президентом, цього б ніколи не сталося. Ніколи б не сталося. Ні, про це не було б жодної розмови. Кожен американець був у більшій безпеці за президента Трампа. Насправді весь світ був у більшій безпеці, коли я сидів за цим красивим столом в овальному кабінеті.
Також Трамп говорив про те, що обидва президента, як Зеленський, так і Путін, його поважають. А сам Трамп добре знає як українського, так і російського лідерів, і що з останнім у нього хороші стосунки.
У нас дуже хороші стосунки, і у мене дуже хороші стосунки, як ви знаєте, з президентом Путіним. І я думаю, що ми виграємо і вирішимо це дуже швидко.
Попри такі комплементарні заяви, Трамп висловлювався про Зеленського і досить гостро. Називав найкращим продавцем, маючи на увазі, що український лідер отримує від США військову і фінансову допомогу для України, хоча, можливо, це був комплімент у бік українського президента.
The greatest salesman in history. Every time he comes into the country, he walks away with $60 billion.
Я вважаю, що Зеленський найкращий продавець в історії.
Billion.
Кожного разу, коли він приїжджає в країну, він їде з 60 мільярдами доларів.
Walks in with $60 billion. He wants them to win this election so badly.
Він хоче, щоб демократи виграли ці вибори так сильно, але я б зробив інакше.
But I would do differently. I will work out peace before him, even before.
Я досягну миру ще до того, як мене оберуть президентом.
As president-elect, if I win this election, the first thing I'm going to do is call up Zelensky and call up President Putin, and I'm going to say, you got to make a deal.
Якщо я виграю ці вибори, перше, що я збираюся зробити, це зателефонувати Зеленському і президенту Путіну, і я скажу, що ви повинні укласти угоду.
This is crazy.
Однак після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну республіканець змінив своє ставлення до дій Путіна і Росії загалом. У своїх публічних виступах, коли Трамп говорив про Україну, він підкреслював, що війни між країнами не було б, якби він продовжував очолювати Білий дім. Крім того, на одному з мітингів Трамп звинуватив демократів Джо Байдена і Камалу Гарріс у тому, що через їхні рішення, цитую, України більше не існує. Потім він заявив, що врегулює війну в Україні та покладе край хаосу на Близькому Сході, оскільки світ дуже близький до Третьої світової війни.
Байден і Камала втягнули нас у війну в Україні, і тепер вони не можуть нас звідти вивести. Не можуть. Я спостерігав за ним. Ми вийдемо, вийдемо, вийдемо. Він говорить це вже 3 роки.
Водночас на дебатах із президентом США Джо Байденом Трамп говорив, що не вважає прийнятними умови Путіна щодо миру. Також республіканець заявляв, що в розмові з Путіним нібито погрожував ударом по Москві, якщо Росія піде на Україну. Сам Путін зазначав, що не пам'ятає такої розмови. На окрему увагу заслуговують згадки Трампа про роль Сполучених Штатів у підтримці Києва.
Як сам республіканець, так і його союзники в минулому були незадоволені тим, скільки США витрачають на допомогу Україні. Натомість вони стверджували, що європейські країни повинні взяти на себе більшу частину цього тягаря. Примітно, що одіозний політик та бізнесмен Трамп неодноразово звинувачував Байдена у війні в Україні, запевняв, що ресурси закінчуються, та вкотре наголошував, що тільки він в змозі зупинити війну.
Умови Путіна щодо України неприйнятні. Війна б не почалася, якби в Америці був лідер, і якби США керував той, кого Путін поважав би. Україна не виграє війну з Росією. У неї закінчуються ресурси та солдати. Це сумно, вони стільки людей втратили через дурні рішення Байдена. Хочу сказати, що РФ забрала багато земель при Обамі та Байдені. При мені – ні. Путін знав, що зі мною не можна грати. Війна в Україні не мала починатись, а тепер він захопить Україну. Росія б ніколи не напала, якби я був президентом.
В інтерв'ю Fox News у липні 23-го року Трамп зазначив, що спробує підштовхнути президента Росії Путіна до переговорів, погрожуючи відкрити канали допомоги для України. І навпаки, він заявив, що чинитиме тиск на президента України Володимира Зеленського, погрожуючи припинити надання допомоги.
Я б сказав Зеленському: досить, ви повинні укласти угоду. Я б сказав Путіну: якщо ви не укладете угоду, ми дамо Зеленському багато чого. Ми дамо Україні більше, ніж вони коли-небудь отримували, якщо доведеться. Я укладу угоду за один день. За один день.
Після зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським Дональд Трамп заявив, що війну Росії проти України необхідно завершити шляхом справедливої угоди. Про це повідомляє The Guardian. За словами Трампа, у контексті війни Росії проти України він хоче справедливої угоди для всіх. Він також зауважив, що багато чого навчився на зустрічі із Зеленським. А 24 вересня 2024 року Дональд Трамп заявив, що Сполученим Штатам необхідно вийти з війни в Україні, і він обіцяє це зробити у разі своєї перемоги на виборах. За його словами, віцепрезидентка Камала Гарріс і президент Джо Байден не мають плану, як зупинити війну.
Байден і Камала втягнули нас у цю війну в Україні, і тепер вони не можуть нас звідти витягти. Я думаю, що ми застрягнемо в цій війні, якщо я не буду президентом. Я це зроблю, я проведу переговори, я вийду звідти. Ми повинні вийти. Байден каже, ми не підемо, поки не переможемо. А що буде, якщо вони переможуть?
Водночас в інтерв'ю The Wall Street Journal він заявив, що у розмові з Путіним погрожував йому ударити по центру Москви за переслідування України. В інших заявах Трамп звинувачував і Володимира Зеленського, заявляючи, що український президент не мав дозволити цій війні початися. Як пише Financial Times, посилаючись на радників Трампа, він пропонує заморозити війну, створивши автономні регіони по обидва боки демілітаризованої зони і змусити Україну відмовитися від членства в НАТО. Інакше Київ нібито програє війну. Тому, на думку радників Трампа, Україна має піти, цитую, на переосмислення невдалих мінських домовленостей і чекати, поки Путін піде. Насправді це не якийсь новий план, про який Україна раніше не чула. В середині вересня в одному з подкастів Джей Ді Венс публічно розповів про мирний план Трампа. Україна залишиться незалежною державою, а Росія отримає гарантії нейтральності України, яка не вступатиме до НАТО.
Щось схоже, проте не публічно Україні вже давно пропонувала й адміністрація Байдена Гарріс. Однак всі ці плани, пропозиції та ініціативи не враховують відповіді на головне запитання: чи захоче Кремль заморожувати війну, якщо за підтримки Китаю, Північної Кореї та Ірану він може мати ініціативу на полі бою. Крім цього, Трамп висловлювався про операцію ЗСУ на Курщині. Подивіться, що відбувається в Україні. Вони хлинули в Росію. Буде третя світова війна, заявляв Трамп. А у вересні він проговорився, як саме він збирається закінчити війну в Україні. Трамп натякнув, що має намір покінчити з високими цінами на енергоносії, завдяки яким Росія може фінансувати свої військові зусилля. Цитую: коли у Путіна барель по $100, війна працює. При $40 за барель вона взагалі не працюватиме. Ба більше, після того, як Трамп вдруге став президентом США, у своїй промові перед виборцями 6 листопада він пообіцяв завершити всі війни у світі.
Більше жодних воєн під час моєї каденції. Я збираюся зупинити війни.
Нагадаю, що кандидат у президенти США від республіканської партії Дональд Трамп отримав необхідні для перемоги понад 270 голосів виборників. Однак рішення про обрання 47-го президента США колегія виборців затвердить у грудні 2024 року. Офіційна інаугурація запланована на 20 січня 2025 року. А до цього моменту у Білому домі буде проходити передача влади. Ще одну гучну заяву після перемоги Трампа на виборах зробив любитель Ерефії, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Він сказав, що Україна програє війну з Росією, тому Європа не зможе допомагати їй самостійно без США. Про це пише Блумберг, цитуючи угорського прем'єра в ефірі громадського радіо. Орбан нагадав про свою миротворчу місію до Києва, Москви та Пекіна влітку і сказав, що останні події підтвердили висновки його поїздок. За його словами, США нібито збирається вийти з війни, яку він вважає програшною. Тому, мовляв, якщо новообраний президент США Дональд Трамп вирішить не підтримувати Україну, то Європа не зможе самостійно фінансувати таку підтримку. А що ви думаєте про заяви Путіна, Трампа та Орбана про Україну? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я бажаю нам мирного неба над головою.